Телекомпанія СТС продовжує розповідати історії створення сумських добровольчих формувань. ДФТГ номер 3 утворилося в перші дні повномасштабного вторгнення. В кінці березня ряди батальйону поповнили члени підрозділу матеріально-технічного забезпечення, які також стали на захист батьківщини.
Ми на той момент займалися, значить, техніку і нашу, то, що була зломана, кинута, притягували в місто Суми, ремонтували та передавали в ТРО. Москальську техніку також брали, ремонтували, тягнули і віддавали в ТРО.
До вторгнення Росії більшість членів ДФТГ не мала військового досвіду. Однак це не стало на заваді перед головною метою добровольчого формування – захистити свій дім.
На жаль, багато таких, грубо як я, будівельники, водії, ну, різні професії, які до війни, ну, взагалі не стосувалися військової справи. Ну, маємо, що маємо, вдосконалюємося, тому що москаля нам пускати додому ні в коєму разі не потрібно і не можна цього робити.
Ось це кадри із весілля бійця 3-го ДФТГ. Тоді весільний кортеж очолював трофейний танк, який боєць разом із побратимами відібрав у окупантів. Він запевняє, сумчани під надійним захистом.
Пускай не беспокоятся, мы стоим на защите города. И, ну, враг не прорвется сюда, что победа будет за нами. Все будет Украина.
Зараз бійці продовжують активно укріплювати свої позиції, аби при потребі дати ворогу гідну відсіч. За словами командира ДФТГ номер 3, одне з авто для виконання бойових завдань придбав і подарував міський голова Олександр Лисенко. Будівельні матеріали надає міська рада. Також бійці отримують гуманітарну допомогу.
Зараз отримуємо 6500 мінімальну заробітну плату, потім соцпакет для погашення комуналки 600 гривень і безкоштовний проїзд в комунальному транспорті. Плюс гаряче харчування. Ну і то, що гуманітарні пайки, це то, що в нічний час.
Крім цього, бійці охороняють об'єкти критичної інфраструктури.
Не будет света, не будет воды, не будет работать канализация, тепло и так далее. То есть это максимально важные объекты для жизнедеятельности города, поэтому они под надежной охраной.
Новини СТС.